Вітаю! Путін обіцяв вибити українців до Нового року із Курщини, але щось пішло не так. І українці замість того, щоб покидати Курщину і відкрити дорогу на Сумщину, українці пішли в атаку. І російські воєнкори там починають кричати: ай-яй-яй, що ж відбувається? Путін такий сильний, але щось в нього нічого не виходить. Українці пішли в атаку по двох напрямках, вже є там перші навіть здобутки. Давайте проаналізуємо. Мелоні в Трампа говорила про Україну, Шольц хоче їхати до Путіна, а британцям НАТО рекомендує купити більше систем ППО та ПРО. Більше того, британці повинні це зробити, бо їхні діючі системи зараз не такі сильні, як би їм хотілося, і кажуть, що в недалекому майбутньому Росія може їх обстріляти ракетами. Причому Росія може стріляти і зі своєї території, і з моря, і з човна, і з підводного човна, і кажуть, друзі, витрачайте гроші. Насправді для нас це непоганий сигнал. Чим більше витрачає Британія, тим більше буде отримувати Україна. Чим більше вони будуть захищені, тим більше будемо захищені ми. Тому що і в НАТО ми готуємося вступати, і вони, наші друзі, з нами діляться. Ви пам'ятаєте, договір про дружбу на 100 років був підписаний між нами, і зараз важливо, щоб і в них все було добре, і в нас. Але крім того, що їм потрібні системи ППО і ПРО, а вони ще почали інвестувати чисто в українські кейси. Наприклад, будуть своїх військових залучати до польотів на FPV-дронах. Причому це буде типу як гра. Є насправді така гра в світі, вона проходить цілі конкурси в Дубаї, де ви літаєте між різними фігурами на швидкість, там, ну, одним словом, великі призові фонди. Десь звідти ці <laughs> FPV-дрони в Україні з'явилися. Так от, британці будуть своїх військових навчати, ну от, щоб вони літали, тому що кажуть, суперефективність українці показали, українці продемонстрували, давайте й собі таке робити. Що цікаво, нам, мені здається, варто було б цей вид спорту, літання на FPV-дронах, взагалі починати зі шкіл. Так, в нас є певні дисципліни, яких нас вчили. Чи всі вони підійшли? Напевно, що ні. Але от політати на FPV-дронах, і щоб Росія знала, що кілька мільйонів українців, якщо ворог приближається, беруть вдома по FPV-дрону, в воєнкоматі роздають по кілька протитанкових гранат, і українчики перетворюються в бойових потужних супергероїв, які не дадуть ворогу пройти. Ви пам'ятаєте, колись фінська армія вчила дітей біатлону. Чому? Ну, щоб став на лижі, взяв рушницю, поїхав, виліз на дерево. Ввечері біля костра, який значить, з росіян сидить ближче до костра, той і офіцер. Того виносите, знову стаєте на лижі і їдете у невідомому напрямку. Ось так от фіни <laughs> воювали дві війни, навчали діток, і це принесло дуже гарні результати для Фінляндії. Ось такі результати мінімум треба зробити і для України. Тому треба, знову ж, біатлон – це вже колишнє, зараз вже так стріляти зі снайперської рушниці не треба. Зараз треба літати на FPV-дроні, зараз треба літати на потужних ударних дронах, які летять і на тисячі, і на 2000 кілометрів в сторону Росії. Ось це нові види спорту, які ми повинні навчати наше майбутнє покоління. Друзі, підпишіться на цей канал, ми зараз з вами все проаналізуємо, і контрнаступ проаналізуємо, і зустрічі Трампа з Мелоні, і Путіна з Шольцем. Перевірте, чи ви підписані, тому що це дуже важливо. Половина з вас не підписані, а думає, що ми друзі і ми в грі. Але потім, після атак російських ботів, які зараз продовжуються, може виявитися, що я потім вас не буду з'являтися в стрічці. Тому, будь ласка, зробіть це зараз, перевірте, а якщо не підписані, підпишіться. Власне, російські воєнкори почали роптать і кричати на всі сторони, що українці пішли в наступ. Мало ж все в 25-му році, році змії, а росіяни ще ті змії, ви знаєте. От, мало бути все по-їхньому. Типу, нас мали вибити з Курщини, замкнути Донбас, ну і до інаугурації Трампа мали прийти в своїй найкращій формі, розділивши Дніпро з Запоріжжям і атакуючи обидва міста-мільйонники. Але, мовляв, щось пішло не так. І в росіян замість того, щоб вибити українців з Курщини, вони зараз Велику Солдатівку намагаються захищати, тому що українці пішли в цю сторону, пішли дуже сильно. Причому росіяни кажуть, це тільки початок, очікують кулак операції пізніше, вони відчувають, вже знають трохи наш стиль, кажуть, ще ні, ще не <laughs> найсильніший удар. Прощупують, бити будуть сильно і точно. Ну, от хоч це вони вивчили, а ви казали, що вони дуже тупі. Ні, от бачите, трохи вчаться. Ну от, далі пішли ще на річку Конопельку, от, і село Берди. І, власне, там будуть намагатися наші теж атакувати, просуваються на північ, для того, щоб ворог розумів, що ніхто їх полишати в спокої на їхній території не буде. Російські деякі воєнкори, вони вже там розділилися, одні кричать, що зрада, другі кричать, що треба, значить, космічні війська підтягувати. Але починають казати, блін, а не підняли українці старий план захватити атомну станцію, яка там є. Ну, знову ж таки, знаєте самі, що в переговорах, якщо мати в кармані чи в рукаві якийсь козир, то потім можна ним і скористатися. І вони підозрюють, що ми йдемо на атомну станцію. Куди саме йдуть українці, знають тільки наше військово-політичне керівництво, знають бойові офіцери і знають ті, хто, власне, цей похід і чинять. Росіяни пишуть, що українці озброїлися спеціальними тарелями проти мінними якраз таки машинами і намагаються розміновувати, рухатись вперед, і роблять це достатньо вдало. Це, причому, <laughs> кажуть, не наші, це говорять якраз таки російські воєнкори, які нас ненавидять. В нас підтвердили і в РНБО, був коментар, і ще в деяких державних представництвах теж підтвердили, що начебто щось відбувається. Знову ж таки, не будемо забігати наперед, робота робиться, треба допомагати, підтримувати, і це найголовніше. Я думаю, що будуть додаткові результати, обов'язково вийду до вас на зв'язок. Мелоні приїхала до Трампа. Взагалі виглядає, що новим куратором Європи може бути Італія. Трамп хоче на неї зробити ставку. Трамп з нею в класних відносинах, плюс в неї класні відносини з Маском. Маск живе там за добру сотню метрів в хаті біля дачі Трампа, тобто в неї з обома класно, ще й плюс ходять плітки, що в неї шури-мури з Маском. Ну, я думаю, Маск би мріяв би, щоб мати щось цікаве в <laughs> відносинах з Мелоні. Але вона жінка порядна і займається більше політикою, ніж те, що, власне, пишуть в пресі. І от, власне, вона поїхала говорити про Україну, Близький Схід, торгівлю. І вона зараз дійсно намагається, ну, якщо не зайняти перше місце, чи там бути куратором, чи, наприклад, що називається, представником від Європи, да, хто зводив би ці процеси. Там, наприклад, колись це була Британія, і зараз вона багато в чому це робить через дружбу штатів. От, але бачимо, що Маск з Трампом атакують Кіра Стармера, тому, можливо, ця роль буде послаблена. Бачимо просідання Німеччини, головна економіка при Обамі. Меркель, зрозуміло, що грала скрипку головного політика Європи для Вашингтона. Зараз Шольц просів, Мерц прийде. Ну, подивимося, яким буде Мерц. Мерц, до речі, цікавий персонаж. Ну, от вже ближче до виборів ми ще їх всіх розглянемо, і загалом я зроблю вам скоро план на рік, там теж розповім. Але для розуміння, Мерца критикують проросійські, наприклад, медіа в Німеччині, що він кандидат від Штатів. Мерц свого часу балотувався з Меркель в лідери партії, програв і на 10 років пішов займатися бізнесом. І пішов не просто в бізнес, а в дуже сильний бізнес в BlackRock, очолював наглядову раду, займався лобізмом таких великих американських гігантів, просто на трильйони доларів. От, ну і після цього був винагороджений, повернувся в політику, його трошки підтягнули, трошки помогли, літає на літаку, ну а чого їздить на машині. Ну, от, каже, що цим він тратить менше Менше цим забруднює повітря і, власне, краще працює для планети. Хоча себе називає представником середнього класу і, що найголовніше, любить Україну. Ну, тут Мерц може, якщо дійсно ввійде повністю в свої сили, бути представником. Ну, от, Франція теж має певну політичну нестабільність, тому Мелоні може дійсно вирватися, ну, якщо не в лідери, то як мінімум дуумвірат Німеччини і Франції в Європейському Союзі вона може зробити тріумвіратом і себе туди вписати. Ну, насправді, це амбіційна ціль, хай в неї все вийде, ми її підтримуємо, тим більше вона підтримує нас. Деталей поки що не розповіли, сказали, що точно Мелоні повечеряла, заселилася, поспілкувалася з одним і з другим. Ну і, власне, Україна була однією з топ-тем. Насправді, це непогана історія через те, що якщо вона більше буде посилювати, а вона хоче посилювати Україну, от, чим більше розмов з Трампом буде до приїзду Келлога, а Келлог, до речі, дуже скоро буде в Україні, от, тому це насправді тільки більше введе в курс справ Трампа, і його рішення може бути більш проукраїнським, і допомога може бути більшою. Взагалі виглядає, як то якісь круги переговорні Мелоні в Штати, а Шольц готується в Росію. Хоча я думаю, що це не переговорні круги, це просто Шольц хоче, про це, до речі, сказали в опозиції, Шольц хоче поїхати до Путіна і бути лідером миру, лідером партії миру, типу німцям показати. Зрозуміло, що соціологія показує за мир більше, ніж за війну. Ну, але, друзі, ви розумієте, якщо ми в війні не переможемо і ви не дасте нам супер-топ гарантії, то мир буде в нас, а війна буде в вас. І це треба пам'ятати. От. Але Шольц хоче поїхати поговорити з Путіним до 23 числа. Питання, чи Путін прийме. Ви бачите, що Путін вкладає з Маском в альтернативу для Німеччини, це їхня партія. І Вагенкнехт, це теж ще одна проросійська партія. От. А Шольц з Мерцом не такі вже й проросійські. Хоча ви знаєте, що російські шпигунські мережі працюють так, що пальцем тикають, що ось це вовк, а там в овечій шкурі залазить хтось другий. Бачимо, що, на жаль, Путін залишається фактором в німецьких виборах і доводиться і їхати туди. Це погано. Німеччина повинна вести незалежну політику, пронімецьку політику, а не орієнтуватись на Путіна. Схожа історія зараз в Франції, коли уряд меншості формується в тому числі за лояльності і підтримки проросійської Ле Пен. Ось це дуже небезпечно, що Європа почала залежати від проросійських сил. Насправді Путіну це обійшлось не так вже й дорого. Кілька десятків мільйонів доларів на хабарі, і бачите, можна мати ту золоту акцію, якою можна впливати. Це наша небезпека, і ця небезпека буде весь рік. Тому Шольц поїде зараз до Путіна.
Буду надіятися, і не думаю, ми всі, що ця зустріч не відбудеться по причині, що Шольц не захоче їхати, а Путін буде маргіналізований. Тому що все ж таки приближення до нашого ворога – це його легітимізація. І це точно не те, чим би мав займатися пан Шольц. Далі, Британія. НАТО робить річний звіт, річні рекомендації. Британцям кажуть: друзі, купуйте системи ППО і ПРО, тому що Росія по вас може шмальнути просто ракетами по самісінькому Лондону. І те, що у вас є кілька підводних лодочок з класними системами, нічого не каже і вас може не вберегти. Війна Росії проти України показала, що Путін може це зробити, і причому дуже швидко. В перспективу ставлять 10-15 років. Що ось це може бути час, за який вони можуть зробити свої удари по Лондону чи по Британії. Дійсно, є така загроза, я про це читав ще й в 2008-му. Я про це читав і спілкувався з деякими політиками британськими, які теж про це ж саме говорили. Мені тоді чомусь взагалі в це не вірилось. Ну як так Путін може запустити з Москви по Лондону? Чому, що, як? Зараз я в це вірю, я це бачу, що це може дійсно статися. От це не по вині Британії, це по вині Путіна, який вийшов явно зі всіх політичних берегів, безнаказано себе почуває. Британці молодці, дають нам Storm Shadow, ми ними б'ємо по Росії, але й самим треба їм трошки посилитися або посилити Україну. У нас є прекрасні заводи, 150 штук в Укроборонпромі, в які можна інвестувати, виробляти зброю, і ця оборона буде нас всіх. Просто допоможіть пролобіювати Україну в НАТО. І тоді наша зброя, ваша зброя, як казали <laughs> в часи Кубинської революції, tu casa, mi casa, да? І навпаки. То в даному випадку навпаки, mi casa es tu casa. Я веду до чого, що дійсно в них всіх є проблеми. Європа надто сильно розслаблена. Європа залежить сьогодні від Америки і від Росії. Багато в чому, плюс не забуваємо про Китай. Тому треба пам'ятати, що ця історія може бути двоякою. Ця історія може завершитись не перемогою Путіна і послабленням Європи, а навпаки, розгромом Путіна і гарантіями для України, коли Україна в НАТО, в ЄС, і Україна є фабрикою зброї для НАТО. У вас, друзі, стільки заводів і можливостей немає. Для вас пріоритетній буде піти працювати на фабрику Тесла чи офіціантом десь, ніж, наприклад, на оборонний завод. А в Україні буде навпаки. Після війни країна захоче створювати зброю, яка полетить по окупантах. Тому інвестуйте сюди, вкладайте. І тоді ось ці ракети, які вам дійсно треба буде купувати, можливо, навіть не треба буде купувати, тому що ми їх виробимо разом. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, слова підтримки нашим бійцям на Курщині. Дійсно важливий напрямок, дійсно Нас хотіли там вибити, це мобілізує нас перед переговорами, хоча теж важливо не забувати, що по 20 кілометрів ми втрачаємо кожного дня і більше 3000 кілометрів втратили за 24 рік. Це реалії. Не повинні закохуватися в яскраві заголовки, що, мовляв, у нас все супер, йдемо на Курщині, взяли ціле село, два. Ні, це нам дається тяжко, це правда, але і всередині теж є дуже складні моменти. Це не привід опускати руки, розчаровуватися чи тікати з країни. Це привід допомагати нашій армії більше. Друзі, напишіть слова підтримки нашим військовим, підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані, це важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!